Якщо, можливо, трошечки відійти від політики, повернутися до вашої творчості.
Лідер гурту «Мандри» Фома у студії Радіо Свобода розповів про власне ставлення до громадсько-політичної активності молоді.
Щось пов'язане?
Да, у мене є пісня, яка називається «Знову день переходить у ніч». Я її написав після майже бійки з депутатом-комуністом на вулиці.
Знову день переходить у ніч, саме час запалити вогонь, подивитися в очі людей і відчути тепло їх долонь.
Опозиція ухвалила рішення про спільні дії в новому парламенті України. Про це заявили лідери опозиції на мітингу біля Центрвиборчкому. Вони також наголосили, що й надалі докладатимуть зусиль для того, щоб відстояти обраних депутатів від опозиції та покарати винних у фальсифікації виборів. У планах опозиції також усунення з посад нинішніх президента, прем'єр-міністра і генпрокурора. Лідери об'єднаної опозиції також закликали Юлію Тимошенко припинити голодування.
Деякі представники нашого фонду знаходяться.
Національна історична бібліотека презентувала оцифровані версії рідкісних та цінних видань, показала оригінали стародруків, а також влаштувала екскурсію по книгосховищу. Усе це в рамках проекту «Історична спадщина України. Світовий доступ в електронному форматі». Організатори проекту наголошують, що переведення рідкісних і цінних книжок в електронний формат – найпростіший спосіб зберегти бібліотечні фонди. Представники молодіжних громадських організацій запропонували змінити назву скверу в Києві, де раніше стояв пам'ятник радянському діячеві, одному з організаторів Голодомору Станіславу Косіорові. Сквер поблизу станції метро Лук'янівська пропонують назвати на честь людей, які в часи Голодомору тридцять другого — тридцять третього років рятували співвітчизників від голоду.
В табличках приклади.
Про цих людей свідчили інші люди, про їхні, про їхній подвиг.
The heat is turning up in Congress after the sudden resignation of C I A Director David Petraeus.
У США раптова відставка Дейвіда Петреуса з посади директора Центрального розвідувального управління стала найбільшим скандалом останніх років.
House and Senate members of both parties want to know more details of the F B I's investigation into Petraeus' extramarital affair with his biographer. Senate Intelligence Committee Chairman Dianne Feinstein said she had no advance notice
Позашлюбний роман поклав край висхідній кар'єрі відомого воєначальника. З'ясувалося, що одружений Петреус має близькі стосунки з заміжньою письменницею і журналісткою Полою Бродвелл.
White Petraeus' affair with Paula Broadwell is set to congressional
Нині американський конгрес цікавить не інтимний бік цього питання.
F B I U S military official identified by Kelly unpaid social liaison at Air Force
Під час стосунків із тодішнім головою Це Ер У Бродвелл, як стало відомо, мала доступ до деяких секретних документів.
В Іспанії в середу відбувся двадцятичотиригодинний загальний страйк проти скорочення витрат бюджету і підвищення податків. Він закінчився низкою пожеж на вулицях Мадрида. Мітингувальники закидали поліцію камінням і пляшками з займистою рідиною. Правоохоронці у відповідь застосовували гумові кийки. Акції протесту і страйки відбулися і в інших країнах Є С, таких як Португалія, Греція чи Італія. Британський військовий історик Ендрю Робертшо відтворює життя британських солдатів Першої світової війни.
And while we were working, uh, when we were actually on hot days, people would come to the fence here and bring us cups of tea.
Для цього він викопав майже двадцять метрів шанців у дворі свого власного дому.
I built this.
Я збудував це, щоб спробувати продемонструвати сучасному поколінню всі подробиці ведення війни за Першої світової, каже історик. Апеляційна палата Міжнародного кримінального трибуналу у справах колишньої Югославії виправдала двох хорватських генералів, засуджених за воєнні злочини і злочини проти людяності. Генерали Анте Готовіна і Младен Маркач були засуджені минулого року до двадцяти чотирьох і до вісімнадцяти років ув'язнення. Тисячі людей у хорватській столиці Загребі, дивлячись трансляцію засідання суду наживо, привітали рішення апеляційної палати Гаазького трибуналу. У Сербії цей крок різко розкритикували.
Several generations have grown up in this dense.
Жителі району Баку, відомого як Шанхай, живуть за лічені метри від залізничних колій. Цей район збудували під час нафтового буму в Азербайджані, далеко від багатих районів міста. Люди в цьому переповненому кварталі вже звикли до гуркоту, з яким проходять потяги, і до небезпеки, якої зазнають через таке розташування їхні будинки.
For the children who've grown up here, getting out of the way of an oncoming train is second nature. Accidents are uncommon, but not unheard of.